Перед тим, як перейти далі, хочу презентувати себе. Я сьогодні тут від імені компанії Netpeak Agencies Group. В цілому, на слайді справа ви можете бачити декілька цифр, які коротко нас характеризують за 19 років нашого життя, успішного життя, і внизу партнерські статуси та винагороди, яких ми досягли за цей час. Це особисто я є head of Telegram Department в Netpeak Ukraine. В 2021 році я взагалі прийшов в цю нішу, і з того дня нас було 3 людини. На сьогоднішній день нас вже 15 людей, які закривають будь-які питання в Telegram. Ми робимо все від самого простого до самого складного. І при цьому за цей час ми вже привели понад 3 мільйони підписників на телеграм-канали, боти наших партнерів. І в минулому році, це наша така прям вишенька на торті, ми стали офіційним реселером Telegram Ads в Україні. З січня минулого року ми активно з цим працюємо. На сьогоднішній день вже понад 500 партнерів пройшли через Telegram Ads, і ми не зупиняємось, далі масштабуємось. Можливо, хтось бачив, буквально як 2-3 тижні тому ми анонсували вихід нашої команди, першої команди взагалі в світі, на Латинську Америку. І декілька тижнів ми вже працюємо з 18 країнами по Telegram Ads в Латинській Америці. Кому може бути цікаво, також доволі гарний напрямок. Коротка адженда нашої сьогоднішньої зустрічі. Я взагалі проговорю, чому Telegram – це вже не просто про присутність, а інструмент, який може давати продажі, впізнаваність і приносити гроші в цілому вашому бізнесу. Також коротко зроблю акцент на тому, що таке Telegram Ads. Постійно отримуємо питання, що це таке, як воно працює, трішки більш детальніше на цьому зупинимось. І взагалі, кому і коли треба використовувати нативне промо. Ми також працюємо з цим інструментом, він підходить під трішки інші бізнес-задачі, але це інструмент, який може себе ефективно показувати. І в кінці зроблю кілька акцентів на тому, як ecommerce напрямку взагалі перетворити Telegram на більш зрозумілі цифри і правильно його аналізувати. Почну з азів. Чому взагалі Telegram – це уже більше, ніж про присутність. З самого початку я хотів запитати сьогодні зранку у аудиторії, хто взагалі використовує Telegram в повсякденному житті. Сьогодні я з самого ранку на зустрічі, я бачу, всі активно спілкуються в чатах, в особистих переписках, хтось сидить там в ботах, в каналах і тому подібне. Тому, в принципі, вже надзвичайно велика аудиторія, яку можна використовувати у вашому бізнесі. Якщо ми говоримо про світ, то Telegram активно входить по деяким рейтингам в топ-3, по деяким рейтингам в топ-5 месенджерів світу, але 25-мільйонна українська аудиторія там все-таки є. Я ні в якому разі не кажу про те, що ця аудиторія саме знаходиться територіально в Україні, але так як ми маємо прямий доступ до підтримки Телеграму і трішки спілкувалися з ними на цю тему, то це загальноукраїнська аудиторія в світі, яку можна також дістати різними інструментами.
По лідерству в Україні Telegram номер один. Все рівно, хто б що про нього не казав, багато людей його дійсно використовують, при цьому використовують досить активно. Хтось будує якісь закриті ком'юніті, хтось створює канали, хтось створює боти, хтось використовує його в роботі. І, чесно кажучи, за 4 роки роботи в ніші я б не сказав, що є якийсь аналог іншого месенджера, можна сказати, навіть повноцінної платформи, яка дійсно себе так добре показує в плані простоти і в плані функціональності. Так, і ми об'єктивно своєю командою за роки співпраці з платформою вивели більш своє таке бачення, що це все ж таки медійна рекламна платформа. Ми не заперечуємо те, що коли ми працюємо з бізнесом, ми можемо отримувати перформансні показники, ми можемо трекати будь-які цифри, використовуючи внутрішню аналітику, підключаючи Google аналітику. Тобто трекати можна все, але за рахунок того, що Telegram все-таки має певні обмеження, платформа в цілому на ринку вже там понад 12 років, але все рівно ми не можемо дуже деталізовано працювати з аудиторією. Це є певна проблема на сьогоднішній день, але ми активно також своєю командою доносимо це в сам Telegram. Зміни відбуваються, вони є, тому очікуємо, що це буде більше і краще. При цьому я в кінці покажу невеликий слайд про воронку Telegram, взагалі який вплив вона має і яке місце займає. Тому це більше, ніж уже про присутність в цілому. У нас були перемовини з партнерами в 2022 році, в 2023 році, в 2024, коли ми робили якісь персоналізовані стратегії, комерційні пропозиції, і тоді хтось рахував, що не час туди заходити, бо було там, наприклад, комусь дорого, або ми там повернемось пізніше. По факту пройшло 3 роки, зараз партнери, які там в 22-му з нами спілкувалися, приходять і хочуть зробити якогось свого бота або канал, тому що все більше того ж ecommerce бізнесу долучається до платформи. Зараз підемо про Telegram Ads. Коротко зупинюсь на ньому. Я підготував декілька прикладів, як це виглядає взагалі в вашому девайсі. Це десктоп версія і mobile. В цілому це текстовий меседж на 160 символів. Це окремий рекламний кабінет, через який ви можете запускати рекламу. Ми ні в якому разі не прирівнюємо його до Мети або Гугла, наприклад. Платформа в цілому працює близько 5 років в цілому і 1,5 роки тільки в Україні. Вона постійно змінюється, модернізується. В цілому на сьогоднішній день це виглядає ось так. Тобто текстовий меседж, виділений жирним заголовком, і ви можете додавати туди преміум емоджі, лого вашого бренду, картинку, відео або тощо.
В цілому, по ціні входу на таку платформу на сьогоднішній день, і хочу сказати, що за півтора роки вона стала там більш ніж в 3 рази меншою. Мінімальний поріг входу в систему – це від 500 євро. Це сама платформа диктує такі умови, ми на цю цифру впливати, на жаль, ніяк не можемо. І працює вона по CPM, тобто списання ваших рекламних бюджетів відбувається, по суті, тільки тоді, коли були перегляди, і за кожну тисячу списується від 0,25 євроцента. Причому це схожий функціонал там до інших рекламних платформ, коли у тебе є окремий сайт, ти заходиш, вибираєш потрібні собі налаштування, підбираєш там релевантні канали, групи і починаєш в них просувати свою рекламу. Просувати можна веб-сайт, телеграм-канал, бот. Важливо розуміти, що це повинен бути відкритий телеграм-канал, мобільні застосунки, власні акаунти або бізнес-профілі. Ми з цим також стикалися, коли у вас, можливо, якась складна ніша або складний продукт, і, можливо, після кліку на рекламу відразу попасти в особисту переписку з менеджером, де менеджер уже підхопить, відповідно, вашого ліда і поведе його по вашій воронці. Так само можна зробити взагалі з ботом, наприклад. Коли ви ведете трафік на бота, в бот може бути дотична людина, або ж в бот може бути там дотичний навіть штучний інтелект. Зараз боти з AI взагалі набирають все більше популярність, і ця інтеграція вже є. І також можливість просування міні-апок – це відкриття минулого року. В Україні воно ще дуже слабо представлено, але все рівно воно розвивається. Це окремий додаток на базі відкритого функціоналу Телеграму, тобто людина через бота відкриває таке вікно, не покидаючи при цьому Телеграм. Зробити цей міні-ап можна доволі легко, є різні конструктори, є програмісти, які можуть робити складні версії, і людина в цьому міні-апі може вибрати товар, який йому треба, оплатити його, отримати підтвердження оплати, отримати підтвердження доставки, там, відправка або тощо. Тобто, в принципі, це ваш інтернет-каталог, інтернет-магазин, який перейшов в Telegram. І людина не виходить за межі платформи, вона робить все в Телеграмі. Якщо, можливо, хтось із вас чує це вперше, то рекомендую звернути увагу, воно недороге в розробці, там мова може йти на якісь сотні навіть доларів, щоб спробувати запустити хоча б тестовий варіант. Тому особиста така рекомендація. По типам таргетингу також трішки зроблю акцент, тому що це такі самі розповсюджені питання від наших партнерів, з якими ми працюємо, що взагалі можна тут робити. Перше, ми можемо таргетуватися за мовою каналів, обирати потрібне нам гео України, це можуть бути великі міста або села, або там якась область. По українському номеру телефону Це, в принципі, єдиний можливий такий тип ретаргетингу, тому що ви запускаєте рекламу на людей, які точно зареєстровані в Телеграмі, з цього номеру з кодом плюс 380, і рекламу вони бачать тільки там, де вони знаходяться в території України. Тобто, якщо людина, наприклад, в Польщі, але вона має аккаунт з цього номеру телефону, то вона рекламу бачити не буде. І ми особисто перевіряли запуск такої реклами можливий на один єдиний номер телефону. Зараз ми з командою аналітиків будуємо можливість, щоб можна було покращити цей метод ретаргетингу, і обов'язково його виведемо в ринок. Також можна таргетуватися за 41 тематикою. В цілому, до сих пір продукт рахується складним, не всі in-house спеціалісти і маркетингові агенції вміють правильно підбирати релевантні канали, правильно налаштовувати рекламу. В такому випадку є тематики, коли ви не заморачуєтесь, ви обираєте потрібну тематику, у ній вже є потрібний пул каналів, і там, відповідно, вже далі відбуваються ваші покази. За конкретним переліком каналів або ботів, в даному випадку ви можете навіть прийти і таргетуватися в Телеграмі на базу ваших конкурентів, тобто прямо на його каналі показуватись рекламу. З нашого досвіду ecommerce активно це використовує в Телеграмі, і заборонити це дуже складно, тому, в принципі, це працює. Також платформа вміє розрізняти за типом пристрою юзера і за аудиторією конкретного каналу. Тобто можна умовно спарсити аудиторію вашого конкурента і цій аудиторії в Телеграмі показувати рекламу. Конкурент про це знати не буде, і аудиторія, якій ви показуєтесь, вона також не буде розуміти, в який тип таргетингу вона попала. Хтось з цим працює, хтось не працює, але в цілому це те, що може покращити конверсію. За мовою інтерфейсу месенджера дуже рідкісний тип таргетингу, ми його насправді не дуже активно використовуємо, але він є, він працює. І за пошуковим запитом це можна прирівняти до контекстної реклами, коли ви в пошуковій строкі Телеграму вписуєте якесь ключове слово, і по цим ключовим словам можна викуповувати місце. Доволі зручно, ми також це перевіряли, воно працює і працює непогано. Тут один кейс, як приклад того, що ми зробили з командою, це кейс, якщо не помиляюсь, там лютий, березень цього року. Ми від старих форматів, старі формати – це тільки текстові можливості на 160 символів, нові формати – це була додана можливість додавати картинки і відео. Можливо, ті, хто працює з перформансом, можуть сказати, що там при інвестиціях в 6 тисяч євро ви отримали дохід в 2 мільйона гривень. Це може бути там для когось мало, для когось багато, але хочу нагадати, що це медійна рекламна кампанія, і ми не бачимо соцдем, наприклад, аудиторії, ми не бачимо там lookalike, ми не бачимо, де вони точково знаходяться, наприклад, в якому будинку умовно живуть, або супердетальні інтереси, там, чи є у них діти, чи є у них авто, там, що вони хочуть і тому подібне. Тому як медійна рекламна кампанія це спрацювало По цифрам добре. І з урахуванням того, що в цілому моя команда, вона має найбільшу експертизу по роботі з Telegram Ads в Україні, кейсів у нас насправді більше, і у відкритому доступі ми ними ділимося активно. Тут маленький такий лайфхак, можна буде перейти на наш Telegram-канал, знайти хештег або вписати тег AdsCase, і більше 40 кейсів можна буде передивитися. Тут я просто залишив посилання, яке можете скрінити, подивитися. В цілому, можете, будь ласка, підняти руку, хто, можливо, чув про нашу команду, можливо, підписаний на канал, можливо, ми навіть спілкувалися. Круто, дуже приємно, прям дійсно багато аудиторії. А з тих, хто підняв руку, ви працюєте з Telegram для бізнесу? Чудово, тоді я дуже надію, що це вам буде корисно. Можна перейти, почитати, також у нас там є контакти, якщо будуть якісь питання, якась консультація, ми це робимо, ми робимо безкоштовно, тобто це можна звертатися. Далі перейду до наступного пункту, це кому і коли саме підійде Telegram Promotion. Telegram Promotion ми так називаємо у себе в команді нативне промо. Воно залишилось, нікуди воно не ділось, навіть з тим, що зараз на ринку з'явився Telegram Ads, і він багато рекламодавців забирає на себе, все рівно нативне промо працює. Навіть з прикладу були випадки, коли ти підписаний на багато телеграм-каналів, і у тебе там о 8:05 вечора виходить реклама якогось бізнесу там в 10-15 каналах. Закуповують рекламу, активно масштабують цю медійну рекламну кампанію. В цілому приклад, як це виглядає також, тобто тут уже немає обмежень, тут ми не працюємо через окремий якийсь рекламний функціонал, тут багато ручної праці, тобто людина, яка на цьому спеціалізується, він самостійно шукає релевантні телеграм-канали, він веде перемовини з адміном або з власником цього каналу, іде і купує у нього розміщення. Як можна бачити, рекламний пост, він може бути великим, там немає обмежень, ви використовуєте його так, як хочете ви. І при цьому, якщо в Etsy ми можемо рекламуватися тільки у відкритих телеграм-каналах або ботах, наприклад, тут ми можемо підключати також і групи, або навіть зовнішні ресурси. І причому, коли, наприклад, ми працюємо з якимись телеграм-каналами, виходячи з попереднього брифінгу з нашими партнерами, є можливість долучати інші інструменти, самі такі популярні, з чим працюємо ми, це Facebook, YouTube, TikTok, Insta. Причому можна працювати через окремі рекламні кабінети. Є дійсно бізнеси, де Мета, наприклад, може показувати кращі результати, ніж там трафік з самого Телеграму. Можна піти домовитися з інфлюенсером на Ютубі або на Інстаграмі і зробити у нього нативне розміщення. Також деякі це використовують. Це нелегкий процес, тому що треба знайти потрібного інфлюенсера, треба з ним домовитись. Домовитись буває зазвичай довго або тяжко, а плюс треба отримати певні собі спеціальні умови, із за яких би ти хотів в нього зробити розміщення. І далі вже предметно з ним спілкуватися, проводити оплату і, відповідно, чекати свою рекламу з дотриманням усіх попередніх умов.
Кому більше підійде саме нативне просування, ми також його використовуємо. Здебільшого це коли дійсно складний продукт і його складно пояснити однією, там, наприклад, картинкою або текстовим меседжем на 160 символів. Тобто це повинно бути якесь умовне полотно тексту, або розписати там відразу декілька товарів, які ми хочемо продати. Тому для таких випадків він чудово підходить. Також плюс в тому, що пост залишається в каналі. Можна домовитись з цим власником каналу, щоб його пост залишився на цьому каналі, і можна отримувати додаткові репости. По суті, це безкоштовна доп. Реклама, додаткові перегляди. Також можна отримати конверсії через деякий час. Ми працювали з проектом, зупинили співпрацю. Через місяць у нас був синхрон, партнер ще доотримував якісь конверсії, тому що пост залишився в каналі. Тобто доволі непогано може працювати доп. Реклама. І якщо в Telegram Ads ми маємо певні обмеження, тому що це офіційна рекламна платформа, там є своя модерація, свої полісі, то в даному випадку тут можна рекламувати набагато більше чого і залежить тільки від ваших навичок комунікації з адмінами, як ви взагалі з ними знайдете спільну мову. А також, коли ви робите такий постинг, у вас є можливість отримати доволі швидку реакцію по коментам, по самим реакціям, хтось ставить там пальчик вгору, хтось пальчик вниз, сердечко і тому подібне. Це також для маркетингу в цілому дає певні якісь показники. І можна домовлятися навіть про нативні просування, коли ми можемо прийти в якийсь, наприклад, авторський блог і домовитися з автором таким чином, що він буде рекламувати ваш бізнес від свого власного імені. Умовно, він там є користувачем, ви можете там підписатись на канал або на бот, або перейти на якийсь сайт. І так викликається більше довіри. І, наприклад, ми працювали з деякими бізнесами, яким було прям важливо прорекламуватися в якихось телеграм-каналах саме авторських, домовляєшся з власником і робиш, в принципі, розміщення. І для тих бізнесів, у кого є потреба швидкого масштабування, інколи бувають якісь супермасштабні акції, треба оперативно викуповувати рекламу. Зазвичай до таких акцій готуються раніше. Як правило, ми готуємось хоча б там за тиждень-два для того, щоб все налаштувати, домовитись, провести оплати. І потім, відповідно, вже в день вашої акції ви отримаєте мільйонні перегляди, і це робиться дуже швидко, тому що немає штучних алгоритмів, немає там навчання і в цілому штучного інтелекту. Є реклама, є перегляди, і ви отримаєте для свого бізнесу якихось лідів, клієнтів і тому подібне. При цьому в будь-якому випадку, як би ви не працювали і не масштабувались, все рівно ми рекомендуємо, і ми про це постійно говоримо, що потрібно активно взаємодіяти зі своєю аудиторією. Тобто, можливо, десь якийсь квіз, можливо, зробити прямо опитування в тому ж, наприклад, боті чи каналі, щоб зрозуміти більше, хто ваша аудиторія, чому їй не вистачає. І ці дані потрібно систематично оновлювати і, відповідно, покладатися на них з одного боку. Тому що, наприклад, коли ми працюємо з партнерами, ми даємо прям перелік того, що треба виправити в їх каналі, і потім там вони так, ми все почули, потім приходять через місяць, у нас там відписки великі. Чому? Хоча нічого зроблено не було. Тобто з Telegram треба вміти працювати з контентом, навіть з воронкою, неважливо, там, чи це є ваша основна воронка через бот або канал, або це якась там допоміжна воронка, яка вам дозволяє отримувати додаткову аудиторію. Якщо говоримо коротко про побудову цієї контент-стратегії, в цілому з самого початку це треба розробити унікальну концепцію. Може здаватися, що це легко, тому що складного там надто немає нічого, але коли ти починаєш це заглиблюватись, то насправді це складно. Виникає багато розсинхронів, багато запитань, проблем, питань і тому подібне. Потім, коли у вас вже є оця загальна концепція, ви безпосередньо створюєте телеграм-канал або бот, після цього розроблюєте контент-план, тобто вам треба розуміти, як часто ви можете постити, якого типу це буде постинг, чи його треба багато, чи його треба мало, чи ви будете використовувати якісь кружечки в спілкуванні з вашою аудиторією, чи це буде відео, фото, просто текст або багато тексту. Це вже все на ваше власне бачення. Після цього ви, відповідно, починаєте робити публікації, які вам потрібно, і працюєте над залученням аудиторії. Аудиторію можна також залучати з ваших уже діючих наявних ресурсів, які є. Наприклад, ви ж все рівно просуваєте там сайт в SEO видачі, ви все рівно можете просувати свій канал або бот. У мене такий маленький свіженький кейс. Декілька днів тому треба було замовити нові кросівки, і я їх обрав на сайті. У мене 47-й розмір ноги, і замовити такі кросівки – це складно прямо в Україні, тут відверто кажу. Я з сайту перейшов в бота, оперативно спрацювала підтримка, тобто буквально я там декілька хвилин її прочекав, мене проконсультували, бо були деякі запитання. Це був живий спеціаліст, не штучний інтелект. Вони допомогли мені оформити замовлення, прислали підтвердження, що моє замовлення відправлене, і дали там ще навіть маленький подаруночок. Я залишився в їх базі, зібраний в цьому боті. І я не здивуюся, якщо там, наприклад, через декілька тижнів або на Чорну п'ятницю прийде якась акція або знижка на якісь кросівки. І я в них замовлю ще, тому що мені сподобався підхід, я є в їх базі, і якщо мені буде якась персоналізована знижка, бо я, наприклад, там замовив кросівки Nike і на Nike отримаю знижку, це буде прям класно. Таким чином можна відслідковувати цю статистику, тобто хто до вас звідки взагалі переходить, які замовлення він робить, і налагоджуйте монетизацію. Тобто таким чином, як я приніс певні кошти, при цьому, умовно, в даному випадку я був безкоштовний, тому що я десь чув щось про цей магазин раніше, перейшов, зробив замовлення.
Тут про сервіс Telemetrio, не буду сильно на ньому зупинятися. В цілому, хто працює з Telegram, це сервіс номер один, який точно треба мати в in-house команді. Від нас ми даруємо знижку в 30% на будь-яку підписку. Саме найбільша база телеграм-каналів, тому що закуповувати рекламу, коли ви шукаєте канали через відкриті джерела, об'єктивно в 2025 році це вже взагалі не працює. І трішки про конкретику, як бізнесом взагалі переходити на більш конверсійний інструмент. Якщо ми беремо типову воронку, мабуть, саму популярну воронку CC Do Care, в даному випадку ми вивели для себе таку формулу, що саме перший цей дотик – це десь 70%, де може впливати Telegram. Тобто, так як стандартна медійна рекламна кампанія, людина побачила, можливо, собі заскрінила, можливо, перейшла в Google, помітила, і десь в пам'яті це заклалося. Аудиторія, ті, що будуть думати, це там близько 20%, і варто зазначити, що найменш лояльна аудиторія, відповідно, це по 5%. Тобто, щоб зробити прям продаж з Телеграму, це не точно з перших там запусків рекламних кампаній. Тому що, як факт, практично 90% покупців не роблять ці взаємодії взагалі вперше. Для цього треба певний час. По різним джерелам десь відбувається 7 кроків, десь 10 кроків. Попередній спікер говорив про те, що воронка йде максимально хаотично. По факту так воно і працює. І відслідкувати це все не завжди буває легко. Якщо ми працюємо з медійною рекламною платформою, це може бути зростання органічного трафіку. При цьому для великих e-com бізнесів це не зовсім підійде, тому що там треба вливати прям великі рекламні бюджети, щоб протрекати вашу органіку. А якщо говорити про якийсь там менший бізнес, то в цілому це може працювати, тому що через Google Search Console можна подивитися, як воно взагалі виглядає. Зростання прямого трафіку, воно, в принципі, десь пересікається. Тобто, звичайно, люди запам'ятовують, переходять, гуглять, шукають якісь відгуки, якась уже система співпраці з вашим брендом, вона відбувається. Унікальний номер телефону також класна ідея, коли у вас більша частина воронки зав'язана на Телеграмі, можна робити рекламу в Телеграмі і навіть відразу можна вставляти в рекламу клікабельні мобільні номери. Тобто людина бачить рекламу, відразу вам телефонує, якщо ви попали саме в свою цільову аудиторію. І промокоди, по промокоди не буду багато говорити, попередні спікери вже чимало сказали, ми їх також використовуємо, це також працює. З промокодами зазвичай працює краще, ніж просто запускати рекламну кампанію. Але вона повинна бути обмежена і повинна в собі нести якусь певну цінність. Також про аналітику. Ми побудували таку внутрішню класну систему. Для наших партнерів ми даємо цей доступ абсолютно безкоштовно. Ми поєднали відкрите API Телеграму з конектором Google Аналітики і вивели це в такий зручний дешборд. Тобто зазвичай Telegram, щоб з ним працювати, це багато саме ручної праці. Ми зробили це так, що можна на окремому дешборді бачити об'єктивно цифри, які потрібні для всієї вашої рекламної кампанії. Тут також ми зробили мітап, який був в травні місяці, він йде практично там 1,5 чи 2 години. Є представники аналітики, це наша команда, яка працює понад 10 років з Google аналітикою, вони там з усіма питаннями на ти. Плюс один представник Телеметріо, це той сервіс, який шукає саме телеграм-канали, і ми. І ми 2 години розбирали, як краще аналізувати взагалі медійну рекламну кампанію. Тому рекомендую зберегти собі і подивитися навіть просто на фоні, буде цікаво. Приклади декількох воронок, вони доволі прості, я думаю, що дехто з вас вже їх використовує. В цілому це якесь промо-оголошення, перелив аудиторії в телеграм-канал або бот, і далі, відповідно, ви вже через контент, через певну воронку. Бот може бути навіть автоматизований, коли він збирає якусь інформацію про ліда, потім надає йому якийсь фідбек. Цей фідбек може бути на базі штучного інтелекту, який попередньо вже розуміє, чому він до вас там прийшов, наприклад. Тобто далі ви вже його конвертуєте, відповідно, в клієнта. Або таргетинг з залученням на конкретного боту, це вже інша воронка. Коли є підписка, коли є там певний канал, каталог, наприклад, і якісь обмеження. Обмеження в плані акційних пропозицій, можливо, ви навіть з цим стикалися, це не є прям супервелика рідкість. А далі, відповідно, подальший ретаргетинг, продаж, прогрів і тому подібне. Тому що коли людина збирається в вашому боті, вона вже є в вашій базі, і ви з нею можете далі працювати, прям слати їй розсилок, скільки вам заманеться. Але не рекомендуємо це робити надто часто. В цілому ми не говоримо, що Telegram є прямо обов'язковим для всіх бізнесів. Кожен бізнес окремий, працює по-своєму. Індивідуально треба підходити до кожної воронки, до кожних рекламних бюджетів, можливостей і тому подібне. Тому в залежності вже від цих складових, Telegram все-таки є індивідуальною такою запорукою успіху. Сьогодні від моєї команди підготували такий бонус для тих, хто для перших 10, хто заповнить маленьку анкету за QR-кодом на правах реклами. Один місяць технічного спеціаліста в саппорт з нашого боку, абсолютно безкоштовно. І усім учасникам сьогоднішньої конференції ми відкриємо безкоштовно рекламний кабінет Telegram Ads, де можна буде зайти, подивитися, поклацати, і дамо першочергову консультацію, де обговоримо якісь ваші там незакриті питання. Тому у мене все. Це, в принципі, останній слайд. Можна поговорити після мого виступу. Також зі мною сьогодні є Роман, це наш sales-менеджер. Кому цікаво, можу дати розгорнуті відповіді на ваші запитання. І дякую за увагу.
Браво. Максиме, дуже дякуємо. Схоже, що Telegram – це не лише робочі чатики. Максиме, будь ласка, повернись до нас. Ми ще не готові тебе відпускати. Дійсно, схоже, що Telegram – це не лише робочі чатики, а дійсно бізнес-можливості. Трошки смішно звучить з моїх уст, враховуючи, що ми з Максимом працюємо <laughs> разом в Netpeak вже більше 3 років. Друзі, у кого є питання? Будь ласка, можна мікрофон? Ага, дякую.
З того боку залу, до речі, сидіти прохолодніше, ніж стояти на сцені.
Вітаю. У мене таке запитання. У вас було на слайдах реклама вебсайтів Telegram Ads. Я от наскільки бачила, там не можна вставляти якусь стороннє посилання зовнішнє, а тільки на телеграм-канали. Це наскільки це правда, чи ви якось обходите, як ви рекламуєте вебсайти через Telegram Ads?
Дивіться, якщо ви говорите, що не було можливості, швидше за все, ви використовували так званий тоновський рекламний кабінет. Він не має відношення до офіційного реселера, і він має дуже вузький функціонал. І там неможливо просувати зовнішні ресурси. Коли ви в Україні заходите через реселера, ми маємо прямий контракт з Telegram, і ми маємо розширений функціонал. От в цьому рекламному кабінеті можна просувати сайти також. І при цьому навіть можна зашивати UTM-мітки, щоб далі трекати вашу статистику.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, Максиме. Дякую, що поділився з нами Telegram-інсайтами. Ваші оплески.